Ілля, доброго дня. Вітаю вас з третім місцем. Підскажіть, які у вас враження від турніру?
Доброго дня, дякую. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що дає нам можливість займатися нашою улюбленою справою і проводити такі прекрасні змагання. За цю гру і за весь турнір хочу подякувати нашим хлопцям. Вони всі молодці. В кінці в серії пенальті воротар зробив сенсацію, зловив рішаючий, можна сказати так, удар. Ну, по турніру можу сказати, що турнір класний, організація супер, судді, все є. Да, дякую.
Дякую. Ви вийшли в серію пенальті. Підскажіть, чи тренували якось ви серію пенальті на тренування?
Так, готувалися, знали, що може бути таке, що буде рахунок нічийний та буде серія пенальті. Готувалися, пробували, готували воротаря.
І також це ваша третя зустріч з цим суперником. Підскажіть, якось окремо готувалися до цієї гри, якісь, можливо, робота над помилками чи ще щось, бо ви одну гру виграли, а іншу програли.
Ну, готувалися, бо Зоря — це завжди непростий суперник. З нею завжди класно грати, вона достойний суперник. Дякую їм за гру. Ну, за минулі ігри треба згадувати їх та й робити роботу над помилками і цю гру, і прошлі всі ігри.
Дякую вам.
Дякую.